Ви коли-небудь пробували приготувати ідеальний рис з овочами і грибною підливою? Якщо ні, то сьогодні я вам покажу свій ідеальний варіант рису з овочами, вся таємниця якого криється в ароматній підливі з білих грибочків. Тому не гаємо часу, поїхали. Для початку замочуємо грибочки, які потім трошку проваримо. А поки цибульку нарізаємо дрібним кубиком, відправляємо її до каструльки обсмажувати. До неї додаємо нарізану моркву і гарнесенько все пасируємо. Далі промитий декілька разів рис, ось таку капусточку, обов'язково лавровий лист. Улюблені спеції, я завжди додаю ось такі бульйонні кубики, трошку все пасирую, заливаю водою і тушкуємо до готовності. Грибочки нарізаємо мілкими шматочками, цибульку пасируємо на сковорідці, далі шампіньйони нарізаємо ось такими пластинками і тепер до нашої цибульки відправляємо наші грибочки, проварені трошку, все гарнесенько пасируємо, далі додаємо борошно. Декілька хвилинок все пасируємо, щоб наше борошно стало ароматним, і заливаємо все нашим грибним бульйончиком. Трошку проварюємо, далі додаємо наші шампіньйони. У мисці в рівних пропорціях змішуємо кефір, молоко і сметану. Все відправляємо до нашої каструльки, обов'язково лавровий листочок і перець горошком, улюблені спеції і варимо до готовності. Ось і все, легка і смачна вечеря готова. Спробуйте, і ви точно не залишитесь байдужим. І нехай ваш вечір буде смачним і затишним. Па-па, побачимось.